Здороу, Гайз! Якось цей сезон складається у нас, зовсім без інтриги. Мітчел Хупер набрав таку форму, що зносить просто усіх своїх суперників і виграє змагання за змаганням. Так було у кожному великому турнірі сезону, звичайно, за виключенням ВСМу, хоча і на то були свої об'єктивні причини. А в загальному то Хупер і справді монстр і показує надзвичайно високі і усюди рівні результати практично у всіх вправах без явних провалів. Тому я трохи замислився, а чи здатен взагалі хтось перемогти цього лося? І знаєте, здається, що без допомоги організаторів та лояльності суддів зробити це майже неможливо. Майже, подумав я і склав таке шоу з такими учасниками та з такими вправами, щоби Мічу було максимально важко. Вибачайте за цей довгий вступ, він був необхідний для роз'яснення. Прожимайте, будь ласка, одразу вподобайки, бо я дуже старався. Кнопка підписки для тих, хто ще не підписаний, ну і обов'язково пишіть у коментарях, чи хотіли би ви такий хардкор турнір. Отож, розпочати краще буде саме із атлетів. Їх тут не має бути багато, максимум 8, і це мають бути усі ті, хто на сьогоднішній день реально, дійсно сильніший від Хупера у якомусь конкретному івенті. Тут, в першу чергу, обов'язково має бути Haftor Bjornsson та Том Стольтман, і мотивація в Тома має бути сильна, така, як ніби він виступає на World's Strongest Man. Далі Лукас Хаттон та Трей Мітчелл, щоб лось сильно не розслаблявся в оверхедах. Павло Кордіяка, і ми всі прекрасно знаємо для чого. Меттью Рак, але його треба трошки простимулювати на дві конкретні вправи. Ну і останній учасник — це Макс Будро. Ви можете сказати, що Максимко тут трохи не по темі, в принципі, результати це і підтвердять. Але по факту, кого тут зараз не постав в таку компанію, помітно краще він себе не проявить. Ну і так, тут не буде Олексія Новікова, самі розумієте, наш атлет зараз не в найкращій формі, але у кінці відео замість Макса Бодро я прималюю праймового Новікова. Думаю, по кількості вправ ми візьмемо приклад із найсильнішої людини світу, а також із турніру Брайана Шоу. Словом, їх буде 8. Розпочнемо ми змагання із станової тяги. Але точно не акселя, не на повторення і не на швидкість, бо тут Хупер, скоріш за все, може навіть і Хафтора перетягнути, тож ця тяга обов'язково має бути на максимум. Давайте навіть організуємо її без костюма, так як це було на Шоу Classic.
Мітч затягнув тоді 438 кг і говорив, що після цього в нього тріщала спина. Тому, з огляду на те, що тут не буде ані Остіна Андраде, ані Бобі Томпсона, котрі відстали від нього всього на 2 кіло, канадець може зупинитися на 435 кг, думаючи, що попереду буде тільки Хафтор. Але він, звісно, ніяк не може знати того, що вмотивований знижкою на туї Меттью Рак просто зі шкіри вистрибне для того, щоб перевершити його результат. Новозеландець уже тягнув 429 кг, тому, думаю, якщо цілеспрямовано підготуватися, то 440 можна затягнути. Другою вправою доцільно було би поставити log lift, але на цей раз не на максимум, а дати атлетам вибір. Дві колоди 175 та 195 кг, з якими на вибір треба зробити скільки зможеш повторень. Подібні вправи ми бачили на Arnold Classic 23-го року та на Arnold UK 24-го. У Лося тут, безперечно, будуть шанси на перемогу, але Трей Мітчелл знає, за чим він приїхав. Тим більше, що на тому ж Арнольді ковбой Трей Хупера у такому івенті перемагав. Також чітку та зрозумілу інструкцію тут треба дати рефері. Фіксація локу має бути максимально якісна. Мітчел Хупер у цьому компоненті любить дещо не догледіти, тому три повторення з вагою 195 кг для нього виглядає цілком реальний результат. Три повторення з такою колодою уже робив Лукас Хаттон. І також цілком ймовірно, що на три повторення спроможний Том Стольтман. Тому поділ балів між ними – це саме те, що нам треба. Павло Кордіяка сам оцінив свої сили, тому так йому і запишемо два повтори. Хафтору Бьорсону після травми грудної дуже важко даються оверхеди, тому одне повторення з вагою 195 кг було б йому за щастя. Але далі гора знову обійде Хупера, на цей раз вправа kick toss, аналог ми бачили на World's Strongest Man або на Show Classic. І також на руку Хафтору зіграє той факт, що Стольтман та Рак теж класно кидають бочки, тому очки з Мічем вони поділять тут із дуже високою ймовірністю. Таке вже було. Заключна вправа першого змагального дня будуть сходи сили зразка ВСМ 22-го року. Цей івент був досить незручний та важкий, заточений під високих спортсменів. Тому Том Стольтман та знову ж таки Haftor Bjornsson мали би показати себе тут у всій красі.
Саме через цю вправу до списку учасників я додав Макса Бодро, але зрештою потім я побачив, що цього сезону Макс уже програвав сходи сили як Хуперу, так і Лукасу Хаттону. Таким чином, після чотирьох розіграних вправ ми маємо Хафтора Бьорсона на першому місці із активом у 26 очок, а от Хупер та Том Стольтман ділять другу позицію, у них по 24 бали. Другий день давайте розпочнемо з присіду, але ми з вами врахуємо усі помилки, допущені Брайаном Шоу, і просто дамо атлетам звичайну штангу, і хай вони собі присідають до посиніння, точніше до паралелі. Без всяких варіантів тут переможе Haftor Bjornsson. Він присідав 380 кг на 5 повторень, тому 360 на 7-8, думаю, для нього цілком досяжний результат. Але Мітчел Хупер, як би хто його не хейтив за цей перформанс на шоу Classic, все одно залишається атлетом із дуже сильним присідом. І Лукасу Хаттону, навіть попри кращу антропометрію для цієї вправи, обіграти його все одно не вийде. Тут також дуже сильно бали собі поріже Том Стольтман, тому надалі у боротьбі за те, щоб кікнути Хупера, залишається тільки Haftor Bjornsson. Далі по списку у нас піде Dumbbell Medley. Той варіант, який був на шоу Classic, мені дуже сподобався, і в нашій ситуації він дуже підходить, тому що Лось втратив там надзвичайно багато балів. Втратить бали тут, звичайно, і Бьорсон, що повертає інтригу у їхню боротьбу, але ви самі розумієте, що результати ці досить умовні, і найменша помилка змістить їх в ту чи іншу сторону. Тому в ситуації реальній, а не модельованій, цей івент мав би бути просто must-have. Сьома вправа – це віз Конана. Я думаю, перша позиція тут не викликає обговорень взагалі ніяких. Павло Кордіяка вже неодноразово доводив нам, що він боженька у цій вправі. А от друга та третя позиція – це вже питання відкрите і питання дуже спірне, бо саме воно вирішить не тільки долю першого місця, але і оцей розрив між першою та другою сходинкою, заради якого я і затіяв всю цю авантюру. Справа в тому, що в Мітча Хупера та Меттью Рака доволі близькі результати у цьому івенті. Плюс досить близько до них почав підбиратися і Том Стольтман. Тому їхні позиції тут досить умовні.
Ми з вами візьмемо до уваги те, що Меттью Рак уже одного разу обігрував Лося у возі Конана, і зараз він розуміє, що повторити те досягнення – це його основна задача. Міч, відповідно, стає третім, а Том четвертий. Але є тут ще один нюанс, який також потрібно прояснити. Гора у свої молоді роки у возі Конана теж круги намотував, дай Боже. Тому тут цілком можлива ситуація, при якій Хафтор обходить як Мета, так і Хупера, а можливо навіть і Кордіяку, хто його знає. Ну і на фіналочку, звичайно, кулі Атласа. Оцей варіант із ВСМ, з цією тупою ходьбою, коли у тебе між стійкою і каменем 3 метри, я думаю, підходить для наших задач цілком і повністю. Тому Стольтману тут як солов'ю, він так чи так свої 8 очок забере, а от Haftor Bjornsson, як не крути, все одно кращий стоунліфтер за Хупера. Тому Тор без варіантів другий. А от канадський лось, навіть коли дуже треба, все одно не завжди закладає усі камені, тому зайняти навіть третю сходинку для нього тут буде за щастя. Результати інших тут уже не важливі, їх можна просто зі стелі взяти, а от турнірна таблиця – це те, що нас цікавить в першу чергу. Ті, хто ще собі не підрахував, думаю, зараз дуже здивуються, бо Хупер все одно набирає 48 балів, так само, як і Haftor Bjornsson. Тобто перемогу Тор зараз отримає тільки через кращий результат у кулях Атласа. Ви тільки вдумайтесь, я як міг, так і натягнув очки іншим учасникам змагань, але Мітчел Хупер настільки потужний, що все одно не поступається по очках. Так, звичайно, це все дуже умовно, і якби десь трошки краще себе проявив Бьорсон, то це би принесло йому більшу перевагу. Або взагалі брати і просто-напросто нахрен видаляти звідси присяд, і тоді дуже впевнено переможцем стає Том Стольтман. А от праймовий Олексій Новіков на такому змаганні зміг би заробити, ну як мінімум, балів 40, що в свою чергу 100% попустило би результати інших учасників. Посудіть самі, на піку форми Олексій Новіков найкращий серед усіх цих спортсменів у такому виді дамбелу. У нього хороша станова, хороший логліфт, віз Конана, можливо, поступається тільки Кордіяці. Навіть присідав Новіков дуже добре. Ну і взагалі з цього списку вправ в нього випадають тільки оці сходи сили. Тому, повторюся, праймовий Новіков міг би тут не просто десь забрати очки у Хупера, а навіть і виграти такий турнір.
Що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобався мій політ фантазії і ви належним чином його оціните. Також можете написати в коментарях, якого учасника або яку вправу ви хотіли би замінити. Ну або ж пишіть слово "лосяра", якщо ви також вражені, наскільки потужний зараз Мітчел Хупер.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know.